Всім привіт! Сьогодні поговоримо про чинного прем'єра Італії, країни, яка подарувала нам республіку, Латинь, Стенлі Туччі та З Р К САМП-Т. Якщо вам подобається контент, який я роблю на цьому каналі, то підписуйтесь, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі. А якщо у вас є бажання підтримати мій канал фінансово, в описі ви знайдете посилання на банку Монобанку, спонсорство YouTube, платформу Байміекофі, а також на Патреон. Дякую всім, хто підтримує мій канал своїми донатами. Особиста подяка пану Микиті. Джорджія Мелоні – перша жінка-очільниця італійського уряду. Чому сьогодні ми говоримо саме про неї? На це є причини. По-перше, Італія займає стійку позицію на підтримку України у кривавій війні, яку розв'язала Росія. За останні тижні в ЗМІ почастішили повідомлення та відео з САУ, які Італія передала Україні. тридцять установок вже у нас, а п'ятнадцятого квітня на італійській залізниці помітили ще один ешелон з ними. Їх кількість в Збройних силах України має збільшитись до шістдесяти штук. В додачу і згадана мною З Р К САМП-Т, яку Італія спільно з Францією планують поставити Україні цієї весни. Також системи П П О Skyguard та Spike. Про З Р К САМП-Т на мілітарному є інформативний розбір, посилання на який я залишу у нагадуванні. По-друге, нещодавно пані Мелоні сколихнула серця українців. Виступаючи в парламенті, вона накричала на депутатку від партії «Рух п'яти зірок», яка закликала припинити постачання зброї Україні та розпочати переговори з агресором.
L'onorevole Scutellà ci dice fermatevi. Penso che lo debba dire a Putin, onorevole. Cioè voi ritenete ad esempio che per aprire un qualsiasi tavolo di trattativa si debba o non si debba a monte chiedere alla Russia di cessare le ostilità e ritirare le truppe dal territorio ucraino? Ritenete che si debbano rivedere i confini dell'Ucraina e come? Ritenete che si debbano dare a Mosca i territori che ha occupato e su quali ha celebrato un referendum di, autode- di autodeterminazione o no? Questo è quello che vorrei sentire se stiamo parlando seriamente di pace, altrimenti quello che si sta facendo è la propaganda sulla pelle di una nazione sovrana, di un popolo libero e del diritto internazionale, e questo è irresponsabile. Grazie.
Ще й в питанні літаків Італія не поступається союзникам. Джерела видання «Республіка» повідомляли про готовність Італії надати Україні п'ять бойових літаків «Торнадо». Але є проблема – Італія не хоче бути першою. Проте, в будь-якому випадку, більшість проукраїнських рішень в історично теплій до Росії Італії були б неможливі без Джорджії Мелоні, голови італійського уряду. Тому поговоримо саме про неї. Мелоні – італійка з обох боків. Її батько з Сардинії, а мати з Сицилії. Батько кинув сім'ю, коли Джорджі був лише рік, і мати виховувала двох дочок самотужки. Джорджа Мелоні провела своє дитинство у бідному римському кварталі Гарбателе і вчилася на лінгвіста в інституті імені Веспуччі. Політична кар'єра Мелоні почалася з п'ятнадцяти років, коли вона приєдналася до радикальної правої організації «Молодіжний фронт», яка була наближеною до італійської партії Соціальний рух, яку в свою чергу вважають спадкоємицею республіканської фашистської партії Муссоліні. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вона очолила студентський рух Аціоне Студентеска італійської правої партії Національний альянс. Фактично, це той самий соціальний рух, який у дев'яносто п'ятому році просто вирішив оновитись під новою назвою. Проте історичні зв'язки з Муссоліні залишились. В додачу, в одному з коментарів вона схвально відзивалась про Муссоліні, бо він був хорошим політиком, який робив все для Італії.
Moi, je crois que, que Mussolini, c'était un, un bon politicien. C'est-à-dire que, que tout ce qu'il a fait, il a fait pour l'Italie. Et on ne le trouve pas, ça, dans les politiciens, dans les poli- politiciens qu'on a eu dans les derniers cinquante ans.
В дев'яностих роках, крім політики, Мелоні полюбляла фентезі, особливо Толкіна і його «Володаря перснів». На інтернет-форумах вона називала себе маленьким драконом Хайрі. Також цікавилась філософією Ніцше, хорорами Кінга та грою на гітарі. Це їй було двадцять один рік. У двадцять другому році в одному з інтерв'ю вона сказала, що «Володар перснів» не просто серія романів, а й священний текст. Але попри віртуальне життя, в реальності маленький дракон Хейрі важко працювала нянькою та офіціанткою. Проте політичний успіх не змусив довго чекати на себе. У дев'яносто восьмому році за підтримки італійського політика Фабіо Рампеллі Мелоні отримує місце депутата у міській раді Риму. Фабіо Рампеллі – це впливова людина в їхній партії Національний альянс, і в житті Мелоні він і досі поряд. Розповідаючи, чому він вибрав саме Мелоні, він каже, що вона була зухвалою і милою водночас. І саме вона підходила для того, щоб продемонструвати переосмислення правих партій. Така політтехнологія, щоб праві сили дев'яностих асоціювались не тільки з поголеними бойовиками, а й з такими милими фанатками Толкіна. Також він стверджує, що саме Мелоні зробила диво з їхньою партією на місцевому рівні. Тоді вони вийшли з останніх позицій на перші, і Джорджія Мелоні продовжувала впевнено йти по сходах правої політичної кар'єри. Зокрема, у дев'яносто восьмому році вона започаткувала цілу традицію правих маніфестацій у Римі, які йдуть і досі щоосені. Маніфестація Атрею на честь головного героя роману Міхаеля Енде «Нескінченна історія». Знов ж таки, її тема з фентезі. У дві тисячі першому році лідер її партії Джанфранко Фіні призначив Мелоні менеджером Національного керівного комітету молодіжної партійної організації «Молодіжна дія» Аціоне Джовані. А у дві тисячі четвертому році вона вже очолила цю організацію, ставши першою жінкою-президентом правої молодіжної організації, тобто очолила середовище, яке, як відомо, не дуже чутливе до гендерних питань. І з рівня місцевого активіста вона перейшла вже на рівень інституційної політики. Паралельно вона почала займатися журналістикою. Для старту обрала свою партійну газету «Століття Італії», де працювала до дві тисячі шостого року. В цей рік історичні події починають прискорюватися шаленим темпом, і протягом кількох місяців Джорджія Мелоні у віці двадцяти дев'яти років отримує місце у парламенті Італії. Вона стала депутатом від своєї партії «Національний альянс» на багатомандатному окрузі, тобто по списках своєї партії. Лідер партії Джанфранко Фіні бачить в Мелоні потенційного майбутнього лідера Італії. Саме він просунув її на посаду заступника голови парламенту Італії. У свої двадцять дев'ять років вона стала наймолодшою людиною в історії Італії, яка коли-небудь займала цю посаду. У дві тисячі восьмому році її партія «Національний альянс» та партія Сільвіо Берлусконі «Вперед Італія» об'єднуються в партійний блок «Народ свободи». Пізніше стануть однією партією. На виборах дві тисячі восьмого року Мелоні переобирається в парламент і цього разу від урядової більшості. І в уряді Сільвіо Берлусконі її призначають міністром у справах молоді. І знов-таки вона є наймолодшою людиною в історії Італії, яка коли-небудь обіймала цю посаду. Її діяльність на цій посаді не стала якоюсь особливою. З цікавого, вона закликала до бойкоту Олімпійських ігор в Пекіні на знак протесту проти політики Китаю в Тібеті. Але ніхто з її колег цю ідею не підтримав. Для контексту, тібетська опозиція розцінює політику китайської влади в регіоні як геноцид проти тібетців. Ще на цій посаді вона просувала якусь поганеньку відеогру до річниці об'єднання Італії. Не дуже вдалий проєкт, який було піддано критиці. На той час першого десятиліття нульових у Мелоні було дві людини, орієнтири у політиці. Це Джанфранко Фіні, лідер партії «Національний альянс», та Сільвіо Берлусконі. Їх вона зрадила поступово. Спочатку зі скандалом Фіні вийшов з коаліції з Берлусконі з метою створити власну партію. Мелоні його не підтримала та пізніше назве цей крок зрадою всіх правих Італії. Після цього його політична кар'єра зупинилась. Але він продовжував і досі продовжує вірити, що Мелоні чудовий італійський політик і голосує за неї на всіх виборах. Далі був Берлусконі. У дві тисячі дванадцятому році Мелоні висунула свою кандидатуру на участь у партійних праймеріс. Але Берлусконі заблокував саму ідею праймеріс, що дуже не сподобалось Мелоні, і вона зібрала невдоволених, і разом вони заснували нову партію «Брати Італії». Це права партія, яка посилається на досвід Національного альянсу та несе в своєму символі вогонь італійського соціального руху, який, згідно з фашистською іконографією, все ще б мав горіти на могилі Беніто Муссоліні. Одним махом Джорджія Мелоні символічно вбиває своїх політичних батьків. Проте, наприклад, Фабіо Рампелі, який у дев'яносто восьмому році просунув її у списки на місцевих виборах, зараз є заступником голови парламенту Італії від партії Мелоні та зберігає свою дружбу. У дві тисячі чотирнадцятому році Джорджія Мелоні невдало спробувала обратися у Європарламент. Вони не змогли здолати чотирьохвідсотковий бар'єр, проте її партії це не завадило на шляху до політичного Олімпу. В цілому, за часи свого партійного керування Джорджія Мелоні перетворила свою партію на справжню опозиційну машину, здатну повільно, але невблаганно зростати.
Завжди залишаючись по той бік барикади. Проти Євросоюзу, проти єдиної валюти, проти одностатевих шлюбів, проти міграції, проти шести різних урядів і проти конституційної реформи, проти всього і проти всіх. Але плюс-мінус в одному фарватері з Сільвіо Берлусконі і Маттео Сальвіні. Зокрема, за підтримки останнього у дві тисячі шістнадцятому році вона балотувалась у мери Риму, набрала двадцять відсотків у першому турі, але цього не вистачило, щоб потрапити у другий. Паралельно вона систематично виступала проти прем'єра Маттео Ренці, далі проти урядів Паоло Джентілоні та Джузеппе Конте. Всі вони пішли у відставку. У дві тисячі вісімнадцятому році партія «Брати Італії» йде на вибори в коаліції з партією Берлусконі та партією Сальвіні. Отримує чотири з половиною відсотки голосів і всього дев'ять місць у парламенті. Сама ж Мелоні обирається по мажоритарному округу. На тих виборах жодна з коаліцій так і не отримала достатню кількість голосів, щоб сформувати уряд. Тобто це був підвішений парламент. Ішли довгі перемовини про формування уряду. В подальшому його очолить Джузеппе Конте. Знаходячись в опозиції до майже всього та майже всіх, Мелоні активно комунікує з іншими правими партіями та рухами по всьому світу, налагоджує зв'язки серед консерваторів. У лютому двадцять другого року вона навіть виступила на щорічній конференції консервативних політичних сил у Флориді. Можливо, це найкрутіша туса консерваторів. На початку двадцять першого року прем'єр Італії Джузеппе Конте іде у відставку. Йому на заміну прийшов Маріо Драгі, який сформував так званий уряд національної єдності. Драгі зробив велику коаліцію, у яку війшли всі парламентські партії, крім однієї. Крім партії Мелоні, Брати Італії. Вона залишилась в опозиції, а всі інші праві партії Берлусконі та Сальвіні приєдналися до коаліції єдності Маріо Драгі. І це була їх помилка. Партія Мелоні грала на цьому і відкусила велику частину виборців у всіх правих колег, які приєднались до Маріо Драгі. Вона виступила як партія антиістеблішменту, тобто партія проти всіх. І все ж таки, попри створену коаліцію єдності, політична криза та підвішений парламент нікуди не зникли. Партія «Рух п'ять зірок» Джузеппе Конте вийшла з коаліції єдності та проголосувала проти вотуму довіри до прем'єра Маріо Драгі. І це призвело до його відставки. П'ять зірок, зокрема, вийшли і через незгоду з позицією Маріо Драгі щодо Росії. Сам Джузеппе Конте ще з часів свого прем'єрства намагався зняти з Росії санкції, а влітку двадцять другого року Конте став особливо критичним щодо підходу уряду Маріо Драгі до російського вторгнення в Україну, і, зокрема, щодо надання Україні військової допомоги. У дві тисячі двадцять другому році пройшли загальні вибори, на яких партія Мелоні отримала колосальний успіх – двадцять шість відсотків голосів за партію «Брати Італії» як в парламент, так і в Сенат. Це дозволило коаліції правих партій отримати абсолютну більшість в обох гілках парламенту та сформувати свій уряд на чолі з першим прем'єр-міністром жінкою, з Джорджією Мелоні. В коаліцію війшли партії Берлусконі та Сальвіні. Праві всього світу сприйняли перемогу Джорджії Мелоні дуже схвально. Відомий правий ідеолог Стів Беннон, який був найближчим радником Дональда Трампа, взагалі назвав Мелоні італійською Тетчер. Проте у світі було і залишається багато скепсису щодо неї, зокрема і в Україні.
І в цілому це зрозуміло. Багато правих сталої Європи традиційно виступають за теплі зв'язки з Росією та пропагують підрив міжнародної підтримки України. Альтернатива для Німеччини, Віктор Орбан, Марі Ле Пен та багато-багато інших правих політиків, на жаль, проросійські. Цього очікували і від Джорджії Мелоні, особливо звертаючи увагу на її колег по коаліції, це друг Путіна Сільвіо Берлусконі та кримнашист Маттео Сальвіні, який у дві тисячі вісімнадцятому році казав, що Росія на законних підставах приєднала український Крим, а також назвав події Майдану фальшивою революцією, яка фінансується іноземними державами. Але ні. Пані Мелоні, як ви вже бачили на початку цього відео, є повністю проукраїнським політиком. Попри її євроскептицизм, вона все ж таки турбується про єдність європейської підтримки України і особливо завзято захищає проукраїнську позицію всередині Італії. Вона вже була в Україні, відвідала Бучу, зустрілася з Зеленським та привезла багато-багато військових подарунків. І це круто. Круто, що всередині традиційно проросійського італійського політикуму зійшла така проукраїнська зірка. Щоб просто зрозуміти її повагу та любов до України, я раджу вам повністю послухати її промову на прес-конференції з президентом Зеленським. Дійсно раджу, бо сама промова вам про все скаже.
Volodymyr, che eh, l'Italia è con l'Ucraina, che il mondo libero è con voi e che noi vi siamo debitori e non lo dimentichiamo.
Проте слід зазначити, що такою вона була не завжди. Певні проросійські наративи були у неї та у її партії. У дві тисячі п'ятнадцятому році, наприклад, вони виступали проти антиросійських санкцій, які шкодили італійському бізнесу. А у дві тисячі вісімнадцятому році вона на своєму фейсбуці привітала Путіна з перемогою на виборах, які в Україні не визнають через голосування мешканців окупованого Криму. Але добре, що вона все ж таки від цього вчасно відійшла. По своїх поглядах вона еталонний консерватор за зменшення державних витрат, за підтримку італійського бізнесу, за зменшення податків, борець за сімейні цінності проти родителя один та родителя два.
È il loro gioco. Vogliono che siamo genitore uno, genitore due, genere L G B T, eh, eh, cittadini X, dei codici. Ma noi non siamo dei codici, noi siamo persone e difenderemo la nostra identità. Io sono Giorgia, sono una donna, sono una madre, sono italiana, sono cristiana, non me lo toglierete!
При цьому в Італії вже діє закон про громадське партнерство, який Мелоні захищає. Сама ж Мелоні має дочку та одружена на журналісті, який працює на телеканалі Берлусконі. Також вона євроскептик, але не такий радикальний, як більшість правих, які виступають за вихід своїх країн з Європейського Союзу. Вона вважає, що Європейський Союз має залишатися конфедерацією, а не йти по шляху реформації у федеративну державу. Якщо вам цікаво послухати про Є С, то у мене на каналі вже є відео, переходьте та дивіться. І в додачу її євроскептицизм трохи пом'якшився через необхідність отримати від Європейського Союзу гроші з фонду постковідного відновлення, які дуже-дуже потрібні Італії, а мова йде про майже двісті мільярдів євро. Але не по всіх європейських питаннях Мелоні зробила поступки. Наприклад, вона виступає проти мультикультуралізму та незаконної міграції неєвропейських мігрантів. Вона навіть погрожувала встановити морську блокаду Середземного моря та топити кораблі неурядових організацій, що допомагають мігрантам незаконно перетнути море. А екіпажі цих суден вона погрожувала судити за торгівлю людьми. Також вона хотіла побудувати стіну, але чесно не зрозуміло, як зробити це в Італії, яка оточена морями. Так, в Італії багато-багато проблем, попри те, що ця країна є частиною західного світу та країною-засновницею Європейського Союзу. Але це внутрішньоекономічні проблеми Італії, які поглиблюються і глобальними тенденціями. Уряд Мелоні буде намагатися впоратися з ними, застосовуючи консервативні та праві методи. Це велика окрема тема, про неї поговоримо пізніше. Головне, сподіваюсь, що в цьому відео я вам розкрив. Джорджія Мелоні – правий проукраїнський політик Італії. Її партія існує лише одинадцять років, і у дві тисячі вісімнадцятому році з великим трудом ця партія набрала лише чотири відсотки голосів. Її підтримка України будується на ціннісному прагматизмі. Напад Росії на Україну ознаменував відновлення боротьби двох геополітичних таборів. І в цій боротьбі прихильники правих мають чітко постати на один бік. Якщо Україна не встоїть, очевидним переможцем стане не тільки Росія, а й Китай. Захід буде ослаблений як ніколи раніше. Особливі ризики китайська експансія принесе саме в Європу, і наша війна дає змогу повернути гідність західному табору. Особливо важливим це виглядає на фоні заяви китайського посла у Франції про відсутність суверенітету України та неефективний статус у міжнародному праві. Це каже посол країни, в якій Тайвань своїм існуванням оспорює легальність існування влади на материковому Китаї. І саме тайванська влада Китайської Народної Республіки підписала статут ООН у сорок дев'ятому році як країна-засновниця, одна з п'ятдесяти. А ще статут ООН підписала Українська Соціалістична Радянська Республіка, правонаступницею якої є Україна. Так що чинна влада материкового Китаю – ось країна, яка не має ефективного міжнародного статусу. Пані Мелоні хочеться побажати успіхів всередині країни та збереження свого впливу в правій правлячій коаліції. Бо якщо її позиції похитнуться, голови повисовують проросійські Берлусконі та Сальвіні, які дихають ну зовсім іншим повітрям в питанні російської агресії проти України. До зустрічі!